Дуже часто в малюнку нам треба намалювати коло. І часто так буває, що в нас виходить якесь криве, дивне <laughs> коло. Деякі беруть якийсь кругленький предмет і обводять його, просто ставлять на аркуш і обводять. Так можна вийти з ситуації, але не завжди, по-перше, в нас є щось під рукою, а по-друге, не завжди є певний розмір, так, може це буде більше або менше, і де нам бігати, шукати ці предмети потрібні, ну, це незручно і непрактично. Тому дуже добре вміти малювати рівні кола просто від руки. Так, от щоб взяли і намалювали рівне коло. Тож, беремо наш олівчик, лінер, ручку, що завгодно, дуже такий тоненький, простенький папір, неважливо який. Тут навіть підійде папір з якимись лініями або клітинками, не принципово, тому що, ну, клітинки, може, не дуже підійдуть, бо там простіше намалювати. Ну, але, звичайно, краще, якщо аркуш буде просто білий, без усіляких ліній. І малюємо, тренуємося малювати коло. От. Можна намалювати багато, чим більше, тим краще. І ще є така, ну, якби допомога, так? Можна спочатку просто так от над аркушем потренуватися водити рукою, і потім вже намалювати. Можна робити більшого, меншого розміру. Головне малювати, головне тренуватися, робити ось такі вправи. Тоді у вас будуть виходити круглі кола, <laughs> а не якісь дивні, дивної форми. Ну і принцип такий самий, як і з лініями. Чим більше ви намалюєте кол, тим краще у вас буде виходити. Так само це може працювати як така розмінка. Можете спочатку, перед тим, як малювати, взяти собі аркуш, на одній стороні його розкреслити лініями, перегорнути і на іншій стороні просто намалювати, потренуватися, робити кола. Такі. І побачите, це такий як розігрів, як така розминка, тоді вже вам буде краще, легше малюватися. Тому що в малюванні, як і в спорті, так, у нас має бути такий розігрів. Це допомагає якось, не знаю, розслабити свої м'язи, дати тонус вашій руці, так, Розігріти її, розмалюватися, можна так казати, так, така начебто розмалюватися не в сенсі різними кольорами, а як розігрітися. От, бачите, скільки можна намалювати кол. І от тепер, якщо ми подивимось, візьмемо чистий аркуш. Так, вже виходять кращі кола. І така ще дуже корисна вправа для того, щоб натренувати глазомір. Отже, можна тренуватися на кружечках наших, так, щоб поділити рівно осі симетрії навпіл, так, або аркуш нас поділити. Можна спочатку взяти якусь лінію, намалювати горизонтальну і тренуватися її поділити навпіл. Ось так, ставимо рисочку, тепер заміряємо олівчиком. Тобто я ставлю початок носик олівчика на лінію, яку я зробила, і пальчиком ось тут відмічаю довжину цього відрізка, який я, власне, <laughs> відміряла. І тепер перевіряю. Тепер пальчик ставлю на цю лінію і дивлюся, де олівчик. Так, бачите, трішечки помилилася. Тому беру, ставлю ще одну рисочку. Так, міряю, ага, не туди. Ще одну, і до тих пір, поки от не буде рівно. Потім можна ділити навпіл, так, оці. Знов таким самим чином заміряю. Тут вже вгадала, тепер іншу. Так, теж рівненько. І отак от можна тренуватися скільки завгодно разів. Так само можна вертикально так робити, ділити. Дивимось, чи це серединка. Ну, трішки отак можу підвинути. Є. Тепер так, пробуємо. Є. Ну, і так само можна тренуватися ділити круг, так? Коло, яке ми малювали, так само шукати осі симетрії. Тож, тренуйтеся, практикуйтеся, і у вас все обов'язково вийде.